Це марафон «Єдині новини» для вас до шостої ранку працюють журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Доброї ночі. В Україні виготовили і направили до армії вже мільйон дронів, які були закуплені державним коштом. Про це у вечірньому зверненні заявив президент Володимир Зеленський. Він додав, що держава і надалі нарощуватиме постачання безпілотників. Також голова держави розповів про ключові теми сьогоднішньої ставки. Зокрема, згадав про доповіді служби зовнішньої розвідки та ГУР про наміри росіян на прийдешню осінь-зиму. На ставці президента також йшлося про включення Північної Кореї у війну проти України, а також відносини Росії з окремими державами, які сприяють затягуванню війни.
Я дякую розвідці, усім задіяним спеціалістам за повну картину. У відповідь дав конкретні завдання силам оборони, силам безпеки, уряду і нашим дипломатам. Хто б не допомагав Росії, будемо реагувати так жорстко, як треба для захисту України. Буде і відповідна наша робота з партнерами, щоб російські наміри не спрацювали. І це можливо. Саме так і буде.
тридцять дві держави долучилися до спільної декларації країн Великої Сімки щодо безпекових гарантій для України, заявив заступник керівника Офісу президента України Ігор Жовква. Він зазначив, внаслідок підписання двадцяти шести двосторонніх безпекових угод Україна цього року отримала майже сорок мільярдів задекларованої військової допомоги. Жовква заявив, що необхідно докласти зусилля, аби не допустити повторення агресії. Важливий елемент – безпекові декларації. Тому закликав країни подумати, які ще механізми можна задіяти, щоб уберегти світ від нових конфліктів.
This war actually harms.
Війна Росії проти України впливає на інтереси усіх країн світу. Та я бачу бажання учасників працювати над тим, щоб зробити неможливими війни будь-де у світі. Співпраця має бути ширшою, ніж домовленості країн Великої Сімки. Потрібно використати усі інструменти, щоб залучити більше країн світу для запобігання ескалації конфліктів у світі.
Побудова довгострокового партнерства Канади з Україною у сфері безпеки, продовження режиму санкцій та покарання Росії за її агресію – це одні з головних тем переговорів, які сьогодні відбулися в Києві. Делегація канадських парламентарів відвідала Верховну Раду, а спікер Палати громад парламенту Канади Грег Фергюс виступив зі зверненням з центральної трибуни. Докладніше у сюжеті Василя Сафянюка.
У Верховній Раді сьогодні своєрідний День Канади. Парламентську делегацію цієї країни очолив спікер Палати громад Грег Фергюс.
Для мене велика честь перебувати сьогодні в Україні з великою делегацією канадських парламентарів і канадських депутатів, які представляють усі фракції канадських політичних партій. Ми тут, щоб продемонструвати, що канадці разом з Україною перед лицем російської агресії.
Сьогодні я мав можливість від імені українського народу подякувати Канаді за всю ту підтримку, яку ми отримуємо впродовж цих років війни, і висловив наше прохання продовжувати цю підтримку на військовому рівні, фінансовому рівні, гуманітарному, політичному і особливо щодо майбутнього українського членства в НАТО. Дякую. Thank you and merci beaucoup.
Після перемовин та спільного брифінгу Руслан Стефанчук запросив канадських колег до сесійної зали. Представляючи поважних гостей депутатам, голова Верховної Ради наголосив, що Україна покладає значні сподівання на головування Канади у групі Великої Сімки наступного року. Грег Фергюс спершу згадав про міцний зв'язок, який мають наші держави та велику українську діаспору в Канаді. Спікер підтвердив непохитну підтримку України у війні з Росією.
And earlier this year, Canada and Ukraine signed a wide-ranging agreement on security cooperation that includes more than a dozen areas of cooperation.
Цього року Канада і Україна підписали угоду про безпеку. Цей договір не лише про короткострокову підтримку України, це побудова довготривалого партнерства між нашими двома країнами в сфері безпеки.
This agreement is not only about supporting Ukraine's security in the short term, it's about building in the long term, building the strategic security partnership between our two countries.
Канада також працює з партнерами Великої Сімки, а також по всьому світу для того, щоб збудувати і підтримувати режим санкцій, щоб покарати Росію за агресію.
З початку повномасштабного вторгнення Канада виділила Україні понад чотири з половиною мільярди доларів військової допомоги. Але загалом допомога усіх демократичних країн має бути значно більшою і швидшою, відверто заявив канадський спікер.
I fear that too
Я боюся, що дуже багато людей не розуміють, що це також питання виживання демократії, тому що якщо ми не дамо Україні всього, що їй потрібно сьогодні, ми заплатимо набагато більшу ціну завтра.
do not understand that this is also a question of survival of democracy itself. Because if we do not give Ukraine everything that it needs today, we will pay a much higher price tomorrow.
Ми мусимо зробити крок вперед, мусимо робити набагато більше, щоб забезпечити повну перемогу України задля України і задля наших власних держав.
I am here at your invitation. Slava Ukraini!
Василь Софіянюк, Віктор Зеленков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Будь-які мирні плани, що не відповідають вимогам України, це ніщо інше, як спонукання до капітуляції і ніколи не приведуть до справедливого і міцного миру. Про це міністр закордонних справ Литви Габріеліус Ландсбергіс заявив, виступаючи перед колегами з Є С у Люксембурзі. Він також нагадав, що країни Північної Європи та Балтії найбільші прихильники перемоги України і надали від початку війни п'ятнадцять мільярдів євро допомоги. Ландсбергіс наголосив, у цих країнах усвідомлюють, що поразка України – це загроза їхньому існуванню. Якщо ми не погодимося з тим, що наша мета – повна і беззаперечна перемога України, то ми підштовхнемо Україну не до миру, а до капітуляції, застеріг очільник литовського ем зе ес.
Міжнародний валютний фонд вирішив, як полегшити для України та низки інших країн виплати за державним боргом. Фонд скоротить власні комісії, повідомила прес-служба ем ве еф. Рішення набуде чинності в листопаді. Воно комплексне, кажуть в організації, дасть змогу суттєво знизити вартість запозичень і водночас зберегти фінансові можливості фонду. Очікується, що в середньому вартість позик зменшиться на тридцять шість відсотків, тобто фонду це коштуватиме приблизно мільярд двісті мільйонів доларів на рік. Тим часом експерти підрахували, що Україна таким чином може заощадити до семисот мільйонів доларів. В Україні запрацював земельний банк. Це про нові підходи до використання державних земель сільгосппризначення. Раніше ця земля була в тіні. Держпідприємства, які володіли нею, володіли нею або не використовували, або наживалися, здаючи в оренду своїм людям. Тепер держава зібрала всі такі землі в земельний банк і буде здавати ці ділянки в оренду фермерам та агрокомпаніям через онлайн-аукціон. Для держави це мають бути додаткові гроші в бюджет. Громадам теж передбачена частка від орендної плати. За концепцією, аграрії зможуть конкурентно та прозоро орендувати ділянку, яка їм найбільше підходить під обробіток. Як все працює, знає Наталя Кулик.
Держава нарешті наводить лад з власними землями. Найбільше в Україні сільгоспземель не в агрохолдингів, якими всіх лякають, а саме в державній власності – приблизно вісімсот шість тисяч гектарів, якими управляли державні підприємства, заводи, наукові інститути. Мали б займатися на них селекцією, розвивати аграрку, але на практиці найбільше оборудок та тіні відбувалося саме з цими наділами. Їх здавали в оренду своїм, а гроші клали в кишеню, процвітали схеми незаконного відчуження.
Роками від цієї землі користі держави не було. Тіньові схеми, корупційні схеми давали можливість користуватися цією землею не в зовсім законний спосіб. Наразі земля сільськогосподарського призначення, яка перебуває в державній власності, залишиться в державній власності. Однак через Прозоро, через відкриті аукціони взяти в суборенду цю землю зможе кожен фермер, кожен аграрій.
Так, вже два тижні в Україні працює земельний банк. Усі державні сільгоспземлі, які досі використовувалися неефективно, фонд держмайна збирає в єдиній системі. В земельному банку є вже сто чотири тисячі гектарів. І тепер до них мають доступ всі українські аграрії, можуть її орендувати і обробляти. Ділянки здають в оренду виключно через онлайн-аукціони. Перші вже відбулися. Вони формують справді гідну ціну на гектари.
Середня вартість одного гектара таких земель склала тридцять три тисячі гривень за один гектар користування земельною ділянкою на рік. Так, якщо ми говоримо про те, що було раніше, це в кращому випадку було триста гривень, то сьогодні це тридцять три тисячі кошти, які йдуть у державний бюджет.
За перші аукціони вдалося отримати шістдесят мільйонів гривень. Стартував проєкт з Вінниччини. Там на один з торгів прийшло п'ятдесят учасників, і через таку конкуренцію ціна оренди зросла у сім разів.
З початкових ста сімдесяти тисяч гривень до переможних одного і трьох мільйонів гривень за рік. Олександр якраз став переможцем цього аукціону. Приїхав до Києва підписати угоду про оренду. Для нього, як для підприємця-аграрія, перевага земельного банку в прозорості, однакових умовах для всіх учасників. Ціну формує попит, хоч і не чекав, що вона так зросте.
Ціна дійсно є не низькою, але якщо ефективно використовувати землю, то я думаю, що можна отримувати прибутки.
Ще одна перевага для аграріїв – орендувати землю можна на тривалий період – чотирнадцять років для однорічних насаджень або на двадцять п'ять для багаторічних. Відповідно, не боятися інвестувати в родючість землі і якісний обробіток. Потенційні ділянки можна відслідковувати на карті, вільні є у всіх областях. Державний земельний банк чи не щодня оголошує по декілька десятків торгів, загалом вже є сто сімдесят у дванадцяти областях. До держбюджету орендарі вже перерахували тридцять з половиною мільйонів гривень, і сума постійно зростатиме з кількістю проведених торгів та підписаних угод. Для країни це важливий зараз додатковий фінансовий ресурс.
Якщо ми передамо максимальну кількість земель державної власності в суборенду, то щорічні надходження, адже це щорічні надходження, будуть складати близько восьми мільярдів гривень, відповідно, у державний і місцеві бюджети.
Звісно, щоб досягти цієї цифри, треба час. дев'яносто відсотків вартості оренди землі йде до держбюджету. десять відсотків отримують громади, де ділянки розташовані. Поки найдорожчим лотом стала ділянка у двісті шістдесят два гектари в Калинівській громаді на Вінниччині. Її здали в оренду за вісім з половиною мільйонів гривень на рік. вісімсот п'ятдесят тисяч щороку отримуватиме громада. Міський голова каже, на їхній території є три держпідприємства, що мали загалом десять тисяч гектарів землі, і два з них роками боргували місту сплату податку на землю. Тепер радіє, що земля запрацює для всіх.
Повигравали власники, які будуть туди вкладати. Нам би хотілося, як територіальній громаді, щоб розвивалася наша громада, щоб було більше робочих місць і сплачувалися податки.
До кінця цього року земельний банк виставить на аукціони сто тисяч гектарів державної сільгоспземлі, а наступного року планують здати в оренду ще двісті п'ятдесят тисяч гектарів. І кажуть, нині переможці аукціонів здебільшого це невеликі фермерські господарства, а не агрохолдинги, хоч землю можуть орендувати усі. Наталя Кулик, Олексій Євченко та Євген Зозуля, Факти ай сі ті ві, Марафон «Єдині новини».
В Одесі відбувся благодійний турнір з футболу пам'яті загиблих захисників. У ньому взяли участь ветерани спорту та Збройних сил України. Гру присвятили трьом загиблим бійцям Сил оборони. Родинам передали їхні нагороди посмертно. Чому це важливо, розповість Олександра Ченкова.
Їх розстріляли з танків. В тому бою загинуло чотири чоловіка з їхнього взводу, решта там троє лишались здорові, а решта трьохсоті були. Коротше, важкий бій був.
Олександр втратив сина у чотирнадцятому році. Віталій Шум пішов на війну добровольцем після анексії Криму. У складі двадцять восьмої окремої механізованої бригади обороняв Донеччину, де героїчно загинув. А от Тетяна втратила чоловіка п'ять місяців тому. Валерій Болдишор добровільно вступив до лав п'ятсот третього окремого батальйону морської піхоти. Спочатку обороняв Донеччину, згодом звільняв від окупантів український південь. Загинув під час ворожого мінометного обстрілу.
Мужній, сильний, не боявся нічого, був на посаді командира. Хлопці його поважали дуже. Добровільно пішов у свій день народження. І зі словами «хто як не я».
Михайлу Макушеву було лише двадцять три, коли він загинув у квітні двадцять третього року на Донеччині. Його мати каже, для родин полеглих захисників такі заходи дуже важливі, а саме, що про їхній героїзм пам'ятають.
Моя дитина віддала життя. І я не хочу, щоб такі хлопці, як вони, ніколи не забували. І цими хлопцями потрібно гордитись, бо це дуже важливо для мене, як для матері.
Цей благодійний тринадцятий турнір пам'яті загиблих українських захисників в Одесі присвячений трьом героям. У заході взяли участь ветерани спорту та Збройних сил України.
Гинуть на сьогоднішній день наші українці, козаки, захисники і захисниці. І ми вшановуємо пам'ять для того, щоб вічна пам'ять, світла вічна пам'ять про них залишалася.
Організатор турніру розповідає, проєкт «Це важливо» створили для підтримки родин загиблих захисників. Саме тому сім'ям передали їхні нагороди посмертно.
Наш благодійний проект для того і створений, щоб все це робити з вільним входом, запрошувати рідних, близьких загиблих наших захисників, заохочувати їх, підтримувати їх і фінансово, і просто давати їм таку, знаєте, інформаційну таку нотку, що ми пам'ятаємо про їхніх рідних та близьких.
Олександра Ченкова, Євген Репенько, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.